Хлопчики, так, попробуємо такий вид. Трошки ширше, да? Трошки-трошки ширше. Всім привіт! Я сьогодні роблю на 24-ці автобус мій 02 і 01.
Зупинка Механічний завод.
Відкриваю середні двері.
Двері відчиняються.
Зачиняю середні двері.
Двері зачиняються. Штраф за безквитковий проїзд становить 300 гривень.
Так, там Лада, да? Лада Пріора їде. Володя їде на маршрутці. Лада Пріора поїхала, і ми за нею.
Наступна зупинка електродвигун. Штраф за безквитковий проїзд становить 300 гривень.
Дивіться, який Віто йде. В обвесі шикарному.
Становить.
Зміщуємося направо. І їдемо далі по маршруту. Спокійно, не спішимо. От я зараз знімаю і дивлюся в смартфон, як мені знімати, щоб то було рівно і видно і ліве зеркало, і праве зеркало також.
Зупинка електродвигун.
Відкриваю тут всі двері. Ця кнопочка всі двері, значить. Ця спереді, ця посередині, ця задні двері.
15.
Пенсійне. Зачиняю задні двері, зачиняю середні двері.
Зачиняються.
Добре. Візьміть.
Штраф за безквитковий проїзд становить 300 гривень.
Тут квитки. Зачиняю спереді двері.
Двері зачиняються.
І можемо потихеньку рушати.
Штраф за безквитковий проїзд становить 300 гривень.
Яма там така, ну, не яма, а заглиблення, да? <laughs> Чи як то сказати? Даже не знаю.
Наступна зупинка Трасовий. Вхід через передні двері.
Вихід через двері
Віталік поїхав.
після посадки пасажирів.
Так, і ще раз. От так я мушу, щоб було і ліве зеркало, і праве видно.
Шановні пасажири, готуйтесь до виходу завчасно.
І наклон, щоб був нормальний. Зміщуємося в ліву полосу. Того, що тут є знак. Ліва йде прямо, а права йде направо. Як і Мерседес. Голос у мене хриплий, того що я трошечки захворів. Діти йдуть до нас чи ні? Йдуть сюди? Не знати непонятно.
Зупинка Дравці 1.
Ні, майже не йдуть. Але хтось у нас виходить. Відкриваю середні двері.
Двері відчиняються.
Зупинка тут у Дравцях один заасфальтована лише розміром
Становить 300.
на газельку. Зупинку чогось на нас не розрахували.
Наступна зупинка Третя лінія.
Непонятно чого.
Шановні пасажири, транспортуємо сім'ї.
Так, от так, да, треба їхати. Так, да.
Увага! В салоні автобусу ведеться відеоспостереження.
Сьогодні у нас яке число? 19 січня 2025 року.
Увага! Залишайтеся
Так, хтось хоче вийти?
зліва право. Зупинка третя.
Ніхто, того не зупиняємось. Вихідний день.
Наступна зупинка Дравці центр.
Їздимо спокійно. І, до речі, спати взагалі не хочеться.
Шановні пасажири, ми просимо шановні.
Я вже виспався у відпустці.
Маємо місці людям людям з інвалідністю, пасажирам з дітьми.
На всі 100. На всі 100%. А зараз у мене у Дравцях в кінці обід. І майже з'їм, що буду їсти? Майже з'їм капусту з пельмешками і гарячий чай з лимоном. <clears throat> Лікуватися треба. Горло якесь таке захрипше. Дравці центр. Не бачу, от виходять чи ні. Давайте встанемо. Майже виходять, бачите.
Зупинка Дравці центр.
Ні, не виходять. Чи виходять? Виходите? А чого ж не встаєте?
Двері відчиняються.
Двері зачиняються.
Так би я би вже уїхав, якщо б не встав.
Штраф за безстроковий проїзд становить 300 гривень.
Ну як вам така зйомка люкс? Все добре? Влаштовує? Вроді рівно знімає.
Через три двері. Вихід через серію та задні двері 28
Трошки голову вліво, ні, так не катить, трошки вправо, от так катить. Якось так. Чи от так, рівно голову, да? Це у нас автобус ELECTRON. І з вами я, Артур. Роблю сьогодні на 24-му маршруті. Автобус їде рівно-рівно. Легенько-легенько їде. На цьому місці ми маємо поступитися. У нас тут є вантажівка. Встаємо на наше місце і йдемо на обід. Ходимо на обід.
Зупинка Драгсток.
І відповім на декілька коментарів, да?
Зачиняється.
На декілька коментарів відповім. Тільки зараз встану чуть-чуть зад.
Вартість проїзду становить 15 гривень.
Так. Зачиняю всі двері.
Двері зачиняються.
Всі розійшлися і встану маленько
Штраф за безстроковий проїзд становить 300 гривень.
правіше встану, щоб слідуючий автобус міг спокійно встати зі мною поруч. Щоб я йому не заважав, да? Бачите? Так, потихи, потихи. І дивимось вліво-вправо. Доста, бо там грязюка. Так. Оп. Камера знімає, бачите, все показує, мені знімає. Так, все в нормі у нас, все в нормі. Глушимо. Так, поїхали по питанням, да? Головна сторінка.
Так, вітання, колега, вітаю і я також. Ага, питання стосовно карти. У вас така ж сама в тахографу або інакша? Так, в мене сумка, да? Моя сумка впала. Це інакша. Зараз я покажу її і покажу свою. Де вона? Так. Інакша. У мене є міжнародна, а є і така ГІС. Бачите, це от міжнародна. А та, що сканується тут у нас, в нашому автобусі ще її немає, то вона інакша, але теж з чіпом. Так, далі. Дякую за відео, дуже сподобалось. Вітаю вас з таким технологічним прогресом. Треба тепер збільшити контролерів і перевірки квитків, і люди будуть брати квитки. Згоден, це обов'язково станеться. Так, і перше питання також відповів. Валідатори – це дійсно крута річ, завжди користуюся ними в громадському транспорті. Але деколи бувають такі, як у Вінниці, які не видають чек при оплаті. Це дуже незручно. Ну, чек взагалі-то, якщо ви сплачуєте смартфоном або з карткою, то вам іде увідомлення на смартфон. Так, відмітимо. А ще є якісь? Так. Добрый день. Я не против украинской мовы, но вы еще не владеете этим языком в достаточной степени, чтобы бегло на нем разговаривать. Пожалейте наши уши, всем мира и добра. Ну, тут не від мене все залежить, я б вам так сказав, відповів. Не від мене багато чого залежить. Настане день, коли знову будемо спілкуватися на тій мові, на якій хто хоче. Так, друга часть буде, спрашує Міша Коваленко. Міша, не знаю, чи буде, подивимось. Так, наконец-то хорошее качество и даже без головокружений. Відеоролик. Якщо у вас голова кружиться, приймаємо таблетосики. Так, а подивимося от це відео, чи буде у вас головокруження. Ще є якісь там із останніх відповідей? Дякую дуже. А почему ви стали по-українськи говорити? Ой, тут пішла. Пум-пум-пум-пум-пум.
Почему? Потому що. І все. Просто так. Тимчасово так. Дякую дуже і вам дякую. Атлас, так. Обновляємо. Слава Україні, героям слава, хлопчики. Так. Цікаво, скільки у мене з Ютуба грошей за той рік, да? <clears throat> Зараз тільки я тут. Чого не йде? Відключаюся від камери. Так, якщо вам цікаво, скільки в мене за Ютуба за той рік, да? 2024 рік я заробив на Ютубі 259 доларів. Немного і небагато. А за цей рік я заробив 13. За 2023 рік, якщо я не ошибаюся, там щось 120. Сума потрошки зростає. Все, я йду їсточки. Всього хорошого, хлопчики, горобчики. Ще будемо знімати всяке цікаве.